Бакс, наші пливуть, так, додому? Наші пливуть до берега. Де вони гуляли? Ні, далі поплили. Далі поплили собі. Ой, ой, як вони скоренько. Що їх так настрашило? Ух, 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 ух. Ух, ух, ой, яка красота. Ух, прогін. Забіг. Забіг, забіг. Забіг. В другу сторону, в другу сторону. Так. Ой, давайте, давайте в другу сторону. Молодці, гарні. Ой, так. Ух, як ви. Чудово, чудово просто. Ух, такі, так. Ух. Які ви красені. Ви так показовий виступ робите? Бакс, ти аж втік, так? Ти настрашився і втік. Ну і пливіть, пливіть до бережка. Пірячка чистять тепер всі дружно. Так. Тепер треба бакса прогнати, пошипіти.